Привіт, моя дівчинка. В нас з тобою починається і вже почався, можливо, двадцять п'ятий рік, в який ти зараз, якщо ти дивишся це відео, ти зайшла в не дуже хорошому стані, ну, можливо, навіть в депресивному. Я тобі пропоную зараз подивитися на картах так коротко, ясно, чітко поковирятися трошки в тобі, в твоїй душі, зрозуміти взагалі, що відбувається, чому ти в такому стані. Давай подивимося, як вийти з цього стану. Можливо, якісь класні підказки нам дадуть карти для того, щоб ти, ну, взагалі більше не входила ніколи в такі стани. Тому що, ну, ми ж всі розуміємо, життя коротке, ми створені для того, щоб в цьому житті побути щасливими, пожити, насолоджуватись сонцем, місяцем, дощем, не знаю, вітром, морем, пляжем і так далі. Розумієш, снігом. Якщо ти не отримуєш від цього задоволення, значить щось в цьому житті тебе блокує. Давай спробуємо розібратися. Перше питання, яке я хочу задати, в якому стані зараз ти знаходишся. У нас тут двісті жінок. Виберемо твій стан. Ось твій стан. Карта говорить, що ти в нас дуже прекрасна, неважливо, скільки тобі років, можливо, ти вже старша, але ти почуваєш себе молодою, це, це вже радує, це вже ідеально підходить для того, щоб жити, для того, щоб кайфувати від цього життя. Тут ми питаємо питання, в якому стані ти зараз знаходишся. І карта показує, що будучи такою молодою душею, красивою, шикарною дівчинкою, якісь пташки оточують тебе, які ем, жужжать, як то там цвірінькають тобі на вушко. І в нас, розуміючи, що ми з тобою робимо розклад, твої зміни на краще, вихід з депресії, можна чітко говорити про те, що ти знаходишся зараз в стані, коли тебе оточують ті люди, які співають тобі вуха не ту пісню, яку треба. Це ті люди, які заводять тебе в стан омани. Це, ну, це те ж саме, коли ми йдемо по парку, птахи співають, і кожна людина рано чи пізно задає собі питання, про що вона там співає, ця пташка. І кожна людина придумує сама собі, про що співає дана пташка. Отак і люди співають тобі кожен свою історію і збивають тебе зі шляху твого життя, вводять тебе в якийсь оману, в якийсь м, стан неправди, в стан, як би вони хотіли, щоб ти жила, але не так, як хочеш ти. Люди, не знаючи насправді твоїх проблем, е, намагаються лізти в твою душу і вирішувати, як тобі жити. Добре, які люди і в якому стані зараз ти знаходишся, ми подивилися. Давай подивимося, якою тебе взагалі зараз на даний момент бачать чоловіки. Що це за стан?
Хм. Для чоловіків ти знаходишся в стані загадкової жінки. Вони тебе не знають, вони про тебе видумують, вигадують, фантазують. Це, знову ж таки, згадуючи про наш перший слайд, там, де люди співають тобі свою пісеньку на вуха. Тут чоловіки, е, кожен придумує. Якщо там співають, тут вони вигадують про те, яка ти є насправді. Тому що в нас на карті абсолютно загадкова жінка, в якій точно чоловіки бачать творчу натуру, в якій точно чоловіки бачать молодість, красу, в якій точно чоловіки бачать сексуальність. Тому що, зверни увагу, вона вроді одягнена по-старомодному, аля така проститутка із сімнадцятого века, але ногті там в неї довгі, розумієш? Тобто тут нас людина шикарна, людина супер, супер модна. Ось такою тебе бачать чоловіки, значить все в порядку. Вже давай я тебе заспокою. Чоловіки бачать тебе закритою книгою, яку треба відкривати, вивчати. Бачать тебе сексуальною, еротичною, красивою, загадковою. Ну що ще може бути краще? Давай тоді зараз подивимось, якою тебе бачать на даний момент жінки, що вони м, бачать, що вони думають про тебе. Яка в нас буде карта? Хм. Жінки так само, як і чоловіки, бачать в тобі красу. Якщо для чоловіків ти більш така, у нас пам'ятаєш цей слайд? Для чоловіків ти більш така загадкова, де тебе хочеться розкривати, вивчати, то жінки розуміють, що ти взагалі настільки вся така, знаєш, вилизана, шикарна, вся така витончена. Вони розуміють, що ти не вилазиш з салонів краси. Вони думають про те, що м, ти маєш якусь велику кількість ухажорів, тому що в нас тут квіти кур'єр приніс, бачиш, вона дивиться на себе в дзеркало, вишукує якісь мінуси, щоб, от, як справжня жінка, вишукує мінуси для того, щоб ці мінуси перетворити в плюси. Ось, е, жінки тебе бачать такою, жінки бачать тебе конкуренткою, тому що, знову ж таки, коли вони йдуть в парі зі своїм чоловіком, і чоловік бачить ось цю жінку, е, а жінка зразу розуміє, як ця жінка добивається цього успіху, через що вона проходить, як вона себе веде е, за закритими дверима, ну, кожна жінка автоматично починає тебе недолюблювати, тому що вона ж бачить, як він обертає свій погляд на тебе, або як він своїми діями виказує те, що йому подобаєшся ти. Окей, яка ти є, якою тебе бачать чоловіки, якою тебе бачать жінки, ми вже роздивилися. Давай подивимось зараз причину твоєї, твого депресивного стану. Чому ти зараз знаходишся в стані, в який можна назвати занепадницьким? Давай глянемо, що це буде за слайд. А тут карта чітко каже, що ти опустила руки, ти перестала зараз за собою доглядати, ти не хочеш зараз взагалі нічого робити. В тебе зараз немає запалу, немає енергії, немає якогось натхнення, немає, можливо, чоловіка, який би тебе надихав, чи, можливо, немає роботи, яка би тебе надихала.
Ти зараз не бачиш ніякого сенсу в тому, що, там, щоб зробити манікюр, чи вкласти волосся, чи, можливо, помалювати відрощі корні. Не хочеш. Чому так може бути? Причина вже була мною сказана. Немає натхнення. Ось ця проблема заблокувала в тобі зараз ось цю квітучу квітку, на яку звертають увагу всі, і чоловіки, і жінки, і діти, і, і ті вже, хто і збирається до Ісуса, розумієш? Всі звертають на тебе увагу. Але ти зараз не хочеш. Поки що так. Давай тоді подивимось, що тобі зараз треба змінити усередині себе, в своїй душі, що треба змінити для того, щоб якось починати повертатися до цього стану, який ми бачили в попередніх слайдах, стану, де для чоловіків ти загадкова, сексуальна, шикарна жінка, для жінок ти конкурентка, тому що ти знаєш собі ціну. Що треба змінити? Дивись. Карти кажуть про те, що тобі треба понуритись в себе, тобі треба зайти вглиб себе, тобі треба багато з собою спілкуватися. Ти зараз в нас знаходишся в стані, коли ти не хочеш за собою доглядати, не бачиш в цьому ніякого сенсу. І тут карта каже, це прекрасний стан, в тебе, в тебе зараз е, м, саме у, у той момент, коли ти можеш сама з собою розмовляти, коли ти можеш сама собі задавати питання, хто ти, що ти, для чого ти, яка ти, і сама собі давати відповіді. Е, карти кажуть, розмовляй сама з собою, знайди, дай сама собі якісь поради, знайди для себе якісь відповіді правильні, які зможуть тебе підняти з ліжка, надихнути на те, щоб ти записалась, пішла в салон краси, зробила цей манікюр, і для, і в якому ти зараз не бачиш ніякого сенсу. Щоб ти якось е, зрозуміла, от сядь перед собою, перед дзеркалом, подивись на себе, побач в собі оцю всю красу, яка є, зроби сама собі мільйон компліментів, допоможи сама собі піднятися з колін, на які ти зараз впала, і зрозуміти, що життя – це завжди треба йти вперед, життя – це рух вперед. І якщо ти будеш йти по життю з опущеною головою і елементарно погано будеш виглядати. До речі, зовнішній вигляд, ти ж сама, сама прекрасно знаєш, зовнішній вигляд – це завжди те, най, найкращий інструмент, який одразу відкриває двері в потрібні, в потрібні місця, куди ти хочеш попасти. Тому починай знову вертатися в цю свою оболонку, на яку звертають всі уваги, починай повертати свою красу, починай повертати віру в себе завдяки розмові з собою і починай йти вперед, тому що життя хоче, щоб ти рухалась. Життя показує тобі цими слайдами, що ну, життя дуже великі надії на тебе. Ти повинна ще дуже багато всього зробити для того, щоб весь світ, от як ти зараз стоїш на колінах, а життя хоче, щоб весь світ стояв перед тобою на колінах. Давай подивимось, в яке русло тобі треба зараз направити всю свою енергію і свої дії. Що треба зробити?
В русло любові, бачиш, тобі треба зараз проявити свою ніжність, тобі треба зараз проявити любов до себе. Е, треба зараз сама з собою поводитись так, як ніби ти маленька дівчинка. Якщо ти хочеш торт, купи собі великий торт і з'їж його, і нічого страшного. А завтра піди побігай, чи сходи в спортивний зал, побий грушу і викинь всю ту енергію е, тортову, яку ти з'їла, всі ті калорії, щоб не переживати про те, що ти там, наприклад, поправишся. Одним словом, життя зараз хоче, щоб ти себе поніжила, щоб ти себе покупала в любові і ласки, ласці, щоб ти дала собі, е, дійсно, життя хоче, щоб ти зараз трошки відпочила від цього всього, щоб ти набралась нової сили, нової енергії для того, щоб вже завтра починати нарешті діяти, почира, починати нарешті йти вперед. Дивимось, на що тобі треба зараз звернути особливу увагу, щоб ти не, як то кажуть, не пройшла дорогу на червоне світло. Карта просто тобі, знаєш, от вже десятий раз ми дивимося десятий слайд, і карта каже: зверни увагу на свою красу, зверни увагу на те, що в роботі, яку ти вмієш робити, те, те твій талант, ти ідеальна там, ти можеш цим користуватися, ти можеш бути оцією леді, яка вже давно не працює на когось, а сама керує чимось. Зверни увагу на свою посмішку, на те, що посмішка тебе робить красивою, що твоя посмішка робить тебе ідеальною, робить тебе незабутньою. Для чоловіків твоя посмішка робить тебе тою, про яку взагалі неможливо не думати, тому що це ідеальна, це жінка-ідеал. Ця жінка, от зверни увагу на те, що ця жінка, будучи професіоналом свого діла, свого роботи, бізнесу, вміє бути жінкою, вміє бути шикарною, усміхненою і незабутньою. На це тобі зараз кажуть, життя тобі каже, обов'язково звернути увагу. Це дуже важливо зараз для тебе, для твоєї душі, для твого серця і для твого мозку, щоб ти розуміла, ти шикарна. Чого тобі треба зараз обов'язково позбутися для того, щоб нарешті ця вся твоя депресія покинула тебе і відстала від тебе назавжди. Чого треба позбутися? Бач, карта каже, треба позбуватися войовничості. Треба позбуватися людей, які тебе не надихають. Люди, які е, качають з тебе енергію потрібну, після яких ти втомлена. Люди, які тебе не надихають на те, щоб ти творила, на те, щоб ти жила. Люди, яких, від яких тобі треба оберігатися. Люди, які, можливо, лякають тебе. Життя тобі каже, від них треба всіх відгородитися. Можливо, тобі треба почистити свою телефонну книжку і видалити звідтам, не знаю, сто імен е, людей, яких, з якими в тебе пов'язані неприємні спогади. Можливо, тобі треба не просто їх видалити, а заблокувати їх, щоб вони більше ніколи до тебе не дзвонили, не нагадували про себе і не писали. Зверни увагу на те, що життя тобі зараз каже, позбудься страхів, позбудься людей, які тебе напрягають, позбудься того, що не робить тебе м, щасливою, що навпаки тебе веде в інший, вниз, не вверх, а вниз. Це дуже важливо для твого майбутнього. Обов'язково давай з тобою зараз глянемо, що тобі треба зробити для того, щоб починати нарешті любити себе. Що, якась підказка. Бач, нам слайди весь час кажуть, тобі треба зараз дуже багато спілкуватися з собою, тобі треба ввійти з собою в стан дзену, війти з собою в стан діалогу, задавати собі мільйон різних питань, не знаю, згадувати своє минуле, згадувати якісь свої помилки, які ти створювала, можливо, ти їх повторювала. Оце все тобі треба зробити генеральне прибирання в своїй голові, навести ідеальний порядок, лишити в голові тільки приємні спогади, лишити в голові плани на майбутнє. І в цих планах ти маєш бути супер-мега-бізнесменшою, успішною, працездатною, активною, енергійною, саме головне, прекрасною. Нам ж карти попередні показували, що ти дуже гарна, що ти зараз не доглядаєш за собою, бо тобі наплювати, бо ти не бачиш сенсу. Ти знайдеш цей сенс дуже скоро. Тобі головне зараз, будучи з собою от в цьому стані дзену, як то кажуть, самонастрой. От як ти вирішиш себе, от якою ти захочеш себе бачити, от як ти вирішиш, так і буде. Так і буде. Як ти вирішиш, які люди мають бути біля тебе, такі люди і будуть. Ти зараз сама є режисером свого життя, і ти пишеш цей сценарій, новий сценарій свого життя. Як любити себе, ми побачили підказку. А давай подивимося ще, а що треба зробити для того, щоб починати вірити в себе. Тому що дуже часто можемо собі говорити «я гарна», а насправді розуміти, що не все, не все підходить. Вірити в себе. Ну, дивись, це так зразу карти кажуть. Вірити в себе – це не опускати руки. Кожен раз, коли ти, тобі щось не вдається, ти опускаєш руки, ти думаєш, ой, я не можу, я не вмію, я неспроможна і так далі. І ти цим сама себе програмуєш на те, щоб не йти вперед, не рухатись, не розвиватись. Карти чітко кажуть, для того, щоб починати вірити в себе, ніколи не опускай руки. І життя взагалі це такі, це така класна штука, яка дає нам можливість кожен день створювати якісь помилки, і тільки на помилках ти можеш навчитись не робити більше ніколи помилок. Розумієш? Ну це так, це така логіка в життя. Ти маєш зробити сто помилок для того, щоб на сто перший раз зробити щось ідеально і, ста, і отримати, наприклад, Нобелівську премію. Це я так зараз, знаєш, утрірую, кажу, кажу якісь свої приклади. Ну, це мої приклади. Я та людина, яка хоче Оскар, розумієш? Комусь цей Оскар не потрібен, мені потрібен. Тому і тут тобі кажуть, не опускай руки, йди вперед. Завжди не можеш щось зробити. Фраза «не може» не існує. Фраза «я зроблю все одно це», я тисячу раз зроблю це неправильно, але в тисячу перший раз я точно зроблю так, як це має бути, і це буде мега професійно і ідеально.
І наостанок нашого такого першого розкладу в двадцять п'ятому році я хочу зрозуміти, е, точніше не зрозуміти, а витягнути карту твого майбутнього, якою ти станеш жінкою от після цього нашого розкладу, що в тобі зміниться, як ти будеш виглядати. От нас одну, однією картою я хочу побачити, якою ти станеш. Карта говорить, що тепер новою ти станеш безстрашною. Ти станеш людиною, яка не боїться бути самою, людина, яка не боїться завтрашнього дня, людина, яка не боїться дощу на вулиці, тому що розуміє, що завжди є парасоля. Людина, яка не боїться бути самою, тому що розуміє, що саме в той момент, коли ти захочеш, щоб біля тебе був поруч якийсь чоловік, ти і тільки ти зможеш зробити так, що він з'явиться коло тебе, і він буде тебе любити, тому що ти будеш любити його. Карти кажуть про те, що в новому своєму житті, після того, як ти зараз пройдеш оці всі свої перестановки душевні і сердечні, ти станеш тою людиною, яка буде йти вперед. І тут зверни увагу, на вулиці йде дощ, вона йде вперед і їй нічого не блокує. Людина, яка має ціль, людина, яка хоче чогось добиватись, людина, яка хоче щось робити в цьому житті для того, щоб стати номером один для себе, для своєї пари, в своїй роботі, неважливо, можливо, навіть і всюди стати номером один. І ця людина, саме ця людина в двадцять п'ятому році, а це ти, ти станеш номером один, ти будеш найкращою. Весь світ буде брати з тебе велетенський приклад, тому що ти – це майбутній ідеал. Побачиш.